Хочете уникнути відмови у британській візі? Заявники часто стикаються з відмовою через невідповідність типу візи їхнім цілям. Наприклад, подання заявки на туристичну візу замість робочої поїздки може призвести до відмови. Чому виникають відмови? Неправильний вибір типу візи. Важливо чітко розуміти мету поїздки та обирати відповідну візу. Недостатність документів або надмірна інформація. Всі дані в анкеті повинні бути підтверджені документально. Відсутність підтверджень чи надлишок непотрібної інформації може викликати сумніви у візового офіцера. Фінансова неспроможність. Важливо підтвердити наявність достатніх коштів у заявника та приймаючої сторони. Для сімейних віз спонсор у Великій Британії повинен мати мінімальний дохід у розмірі вісімнадцять тисяч шістсот фунтів стерлінгів на рік. Як уникнути відмови? Обирайте правильний тип візи. Проконсультуйтеся зі спеціалістами, щоб обрати найкращий варіант. Звертайтеся до професійних візових агентів або адвокатів. Вони допоможуть підготувати документи без